Сейчас, сейчас, вот так.
А?
Починаємо.
Я вітаю всіх айдаровців з річницею е, е, батальйона, який був підписаний е, приказом е, Парубія і е, е, наказом міністра оборони о тому, що була е, е, для того создання е, Луганської самооборони, батальйону Луганської самооборони. Отсюда, починає з п'ятого травня, родився Айдар. Е, перший бій Айдар прийняв е, двадцять п'ятого травня на день виборів е, президента. Тоді були, ми взяли в полон е, чотирнадцять козаків. І з цього моменту пішло Щастя, Георгіївка, Лутугіна, Вергунка, Красний Яр дважди, Рубіжне, Сєвєродонецьк. І закінчили Хрящевате і Новосвітловка. Але е, біль і досі е, серце, будемо говорити, болить, що ми так легко оставили ці території, які ми е, засіяли своїми айдаровцями і погибшими. Не хочеться так, не хочеться так думати, але думаю за них, слава героям, які не щадя свого живота віддали за вільну Україну, за те, щоб люди спокійно жили на материку, на великій Україні, за те, щоб не рвались над їхніми головами розриви бомб, снарядів і свист куль. Я дуже дякую батькам погибших, які виросли хороших, виростили хороших синів, які, не жаліючи свого життя, яке воно прекрасне, віддали за Україну, за батьків, за дітей. Дякую вам.